І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає містер Джокер на E сімдесят сім, карта Ерленберг. Ну що ж, до бою. Так, це у нас німецький преміальний танк дев'ятого рівня. Мені здається, коли вже вийдуть одинадцятого рівня, то напевно вже преміальні танки десятого рівня будуть. От просто щоб фармити на них. <laughs> Хоча, напевно, їм пробиття зроблять дуже слабке, щоб ти не зміг фармити, як зазвичай, як граєш на преміум танках, брав з собою більше. А тут взагалі бачимо на поліпшених снарядах, так, триста одинадцять. Хоча тут бронебійні двісті сорок шість пробиття. Ну, це стандартне пробиття. В принципі, ну як стандартне, воно навіть вище. А, ні, це стандартне пробиття, так, для дев'ятого рівня це стандартне. Бо я чомусь переплутав, пам'ятаю, що преміальних танків восьмого рівня, е, то там двісті двадцять п'ять пробиття. От майже всіх важких танків е, преміальних. Так, що у нас тут, які переваги, які недоліки, наскільки я пам'ятаю. Давно цього танку не було, до речі, в реплеях. Башта дуже міцна. От реально башта міцна. Ну, побачиш, щоб від башти танканув. ка ве ен, ка ве ен нормальні, швидкість повільний дуже, дуже, мені здається, повільний, але корпус, подивіться, от в лобі корпусу ен ел де та ве ел де, вони під такими гострими кутами, що дійсно, якщо десь продавлювати, прочавлювати, то можна продавити і прочавити. Буде рикошетити. Один ворог знищений, вісімсот дев'яносто настріляно, двісті тридцять натанковано. Тут, в принципі, суперників немає, можемо е, тепер перемикнутися на інших суперників. Тут можна пере... А, ні, тут, по-моєму, не можна переїхати, тут можна втопитися. Там далі можна переїхати і вже в тили заїхати. Хоча самі виїжджають чудово. ті ен ейч виїхав, підставився. Він знітився, він переляканий був. Видно було, що переляканий був. І він вже не знав, куди себе діти, куди... <laughs> де куди сховатися. Далі що в нас по бою? Ну там, по-моєму, стежка тримає. Так, стежка тримає нульову лінію, там, по-моєму, небезпеки не повинно бути. Ну, а у нас великі сили пішли в атаку. три три рахунок в нашу користь. <laughs> А, тут можна проїхати, точно. три три рахунок в нашу користь. Чому? Тому що була перевага по ХП. Вже чотири три рахунок в нашу користь. Виїжджаємо вже просто. Ну, знічені, знічені супер. На автоприцілі. Ну, на автоприцілі це хіба що скіліщенське скіліще таке, як гравець U A вміє добре грати, так? Там треба вираховувати, чи ти проб'єш, чи не проб'єш. Чудово. Це знічений, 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 сидить собі в куточку. Ха-ха-ха.
Ну, а що ти зробиш? Ну, команда така попалась. Вихлопушили. Всі. Таке буває, не розчаровуйся, може пощастить в іншому бою. Так, тут Льова, до речі, їздить поряд. А Льова це, ви знаєте, моя найулюбленіша преміум техніка також е, в цій чудовій та цікавій грі. Це єдиний танк преміальний, який я купив е, за всі роки, які я граю е, в цьому. Ну, звичайно ж, я й новорічні коробки купляв, там друзям дарував, так, але я маю на увазі, що саме преміум танк я купив Льова, я, це давно-давно було, я собі на день народження, ну так я його хотів, і я дійсно, я на ньому задоволення отримав. Так, два вори знищено, дві тисячі триста тридцять три настріляно, тисячу натанковано. Їдемо вже, перевага величезна, я думаю, можна ставати на захоплення, а тяжам поїхати далі вже продавлювати. Можливо, навіть поки буде захоплення іти, то ми їх всіх і повихлопуємо. Ми вже в брід перепливаємо. Ну як брід? Тут води було вище е, даху, так? <laughs> Вище танку було води, але перепливаємо вже другий раз непогано, так, через річку. Помили танчика собі. Бо сніг, грязюка, там все таке. Добре, троє хай стають на захоплення. Ну і напружена ситуація в суперників. Вони вже бачать, ну вони стали, вони не знають, що далі робити. Двоє стають на захоплення. Все ж таки думають, може ж доб'ють, так? Ну, Чарфутурчика, я думаю, зараз доб'ють. Можливо, наш, наш герой навіть. Чудово, з критом. І цей момент захоплення. Чудовий бій, ну що ж, поїхали далі. І вихлопушили в цей момент. <laughs> Красунчик. А наступний бій наш поважний містер Джокер також грає на E сімдесят сім, і він вирішив показати бій на карті Круча. І це чудово, буде таке, ну, порівняння, різні рельєфи, різні ландшафти, різні плани на бій, правда, буде цікаво. І поїхав, до речі, також цікавий варіант, бо давно я не бачив, щоб їхали на рукава. От що з цього вийде, також буде цікаво побачити. Ви поважні експерти та підписники YouTube каналу Гравець UA. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Хто підписаний, обов'язково порекомендуйте своїм друзям та знайомим.
Робимо YouTube найкращим, український YouTube найкращим в світі разом з вами. <laughs> І пишіть свої експертні поважні коментарі, що ви про це все думаєте. Так, ну трішки танканув і трішки надхлопушився. Надхлопушився від, від ФВХи. СТшки, так? Зразу ж хотів сказати, що, ну, втратили ми отак якось. А чому втратили? Втікав Леопард там, прототип А, чомусь так наглючу приїхали вони туди і вигнали е, нашу ЛТшку. Її в цей момент приклопушили. Треба буде помститися, до речі, за цей підступний такий маневр. Там, до речі, і Бураск помстився одному, зараз іншому помстимося. Буде у нас із, е, із Т С п'ятдесят чотири дуель на дуель, битва така, напевно, запекліша. Ну, бачите, ну от, якщо поїхати саме в цю позицію, ну, хоча є випадкові події, так, там он розвалені літака лежать, і я думаю, що вони ж також перекривають ці, ці простріли. Можна, можна і агресивно навіть поїхати, влаштувати дуель на дуель. Якщо б ще й Бураск там приєднався, хоча Бураск, напевне, що він не виїде, бо його прикривають ось саме знизу. Величезні сили, от якщо порахувати, то дуже багато танків. Отже, зараз що наша команда робить? І все вірно робить. Поїхало от нас чотири танки, аж поїхало по воді. Відганяють там Лорейн, беруть в оточення всю команду суперників. Якщо це в них вдасться, вони візьмуть в оточення. Це помітив Лунтік суперників, їде до них на підмогу. Дуже цікаво розвиваються події в цьому бою. А у нас такі дуельні дуелі. Від перешкод, від е, рельєфів. Від перешкод загалом. Так. Ну, рельєфів це імбокамінці, імбоскельки. <laughs> Все вірно. А там бронювання чудове. Ну, ми на підкаліберах тут у нас чудове пробиття на поліпшення. В наглючу виїжджає Т С. Ти що? А прикриття немає позаду. На тобі. Ти що, який наглюк? А там же ж позаду у нас три танки, дві П Т і ще й тяж, по-моєму, стоїть на імбополошці. Там ви точно не проїдете. Перезарядка комфортна, чудова. дві тисячі п'ятсот вже натанкував, дві тисячі чотириста настріляв вже. Цей бідолага на об'єкті не знає, де сховатися, і зараз знову ми його, напевне, що ми його і прихлопушимо. Отже, ми помстилися на нашого Лунтика, зупинили там наше просування по воді, дуже швидко оговталися. Отже, не все там так просто. Але, мені здається, не зупинять. Якщо ще ка ве чотири приєднається, а наш герой кличе на допомогу, то ми можемо, в принципі, тут видавити. Об'єкт там шотний-шотний, Проджето переляканий, ФВ, ну ФВСі треба е- помститися за той підступний постріл, до речі.
сім один рахунок. Зараз центр, наші захоплять центр. Все. Зараз вони вже заберуть центр. Там два танки залишили. Там вже Т тридцять приєднується до них. Все чудово. вісім один рахунок. Ну давай на ка ве чотири під'їжджай, братіш. Будеш братішним братішом. Потрапиш за рахунок нашого героя відео на чудовий та цікавий YouTube канал Гравець UA. Об'єднуються і вже починають із рукавів видавлювати ту ФВшку, так? Чудово. А у нас напруження досягає апогею саме з цим об'єктом. Ну, піксель треба влучити. Там прилипання йде, таке буває, прилипання йде до якогось рельєфу. Особливо це помітно, до речі, на карті Париж, так, під мостом. Там є така ділянка, що прилипає, не мож, не можна вицілити. І там, можливо, просто що рельєф такий, він там вниз іде, можливо, із-за цього. Ну що, братіші, під'їжджай, давай, <laughs> братішний, братішний. Несміливо, але приїхав вже до завершення бою. О, я вже знітився. Чудовий бій, чудові бої, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.